На прийомі у сімейної лікарки жителька Великої Багачки Оксана Харсіка. Жінка скаржиться на поганий сон.
Можна порадитися з лікарем і багато чого розказати. Сімейний же. Перша допомога і підкажуть, до кого я зверталася, був поганий сон. Призначив лікар тренінги, як правильно дихати, як себе заспокоювати.
Відтепер виявляти проблеми в психоемоційному стані та консультувати пацієнтів можуть медики первинної ланки, зокрема сімейні лікарі.
Найбільше пацієнти звертаються з порушеннями сну, найбільше звертаються вони із якимись стресовими розладами, тривожність, напруженість, якась зміни настрою, депресивні якісь розлади, це там, ну, різні розлади бувають.
Аби надавати психологічну допомогу на первинному рівні, медики Великобагачанського центру ПМСД пройшли спеціальне навчання. Це в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Пройшли навчання із 9 – 8 лікарів сімейних та 18 медичних сестер із 24. І зараз ми більш уже маємо і практичний досвід, і маємо теоретичну підтримку. Розпочали навчання уже другого циклу по програмі mhGAP і заключили пакет на 24 рік.
Ми пройшли першу частину вже значить, цієї програми, здавали тести і тепер завдяки цій програмі, значить, ми можемо більш краще комунікувати із хворими, виявляти їхні проблеми, надавати їм допомогу, призначати лікування.
Кількість таких звернень від пацієнтів збільшилась із початком повномасштабної війни, каже Валентина Хан. Цьогоріч до Великобагачанського центру ПМСД з такими проблемами звернулось понад 200 пацієнтів.
На 80% ми надаємо на первинному рівні дану допомогу. І тільки в деяких випадках уже з глобальними проблемами ми можемо направити до психолога, а потім уже до психіатра.
Загалом на Полтавщині навчання за спеціальною програмою пройшли 3,5 тисячі медпрацівників, розповів перший заступник начальника Полтавської ОВА Богдан Корольчук. За його словами, цьогоріч до НСЗУ за контрактування за пакетом з надання психічної допомоги на первинному рівні з області подали понад 4 десятки заяв. Із 41 закладом угоди вже уклали. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.